Я як батько малого шпендика знайомий просто з усіма транспортами для своєї маленької доньки. У мене тут, дивіться, толокар, санки, біговел, самокат, велосипед та сидіння для того самого велосипеду. Отож, з вами Татусік Максим, сервіс смарт-шопінгу hotline ua, і сьогодні ми будемо говорити про транспорт для отих маленьких шпендиків. Вмощуйтеся зручніше, буде цікаво. Поїхали! За характерним звуком пластикових коліс мої сусіди точно знають, з чого почалося знайомство з цим оцім транспортом у мене в квартирі. А саме це був толокар. Це маленький механічний двох- чи чотирьохколісний транспорт, який дитина штовхає ногами. Толокар може мати кермо та ручку для батьків позаду, щоб дитина не потрапляла на камери фіксації порушення швидкості. Щодо вибору, все просто. Купуйте модель, яка найбільше сподобалася дитині, бо варіацій просто мільйон. Щоб транспорт рухався тихіше, вибирайте моделі з гумовими колесами. Та не завадять усілякі бібікалки та музика, якщо малюк не проти гучних звуків та світлові ефекти. Саме санки для моєї дитини стали першим транспортом для вулиці. Тоді я перешерстив просто купу інфи щодо них і дійшов висновку, що варто брати пластикові з невеличким каркасом, низькою посадкою та мінімальною вагою. Чому так? Бо з них дитині важче впасти, а якщо й падає, то той пластик по спині не сильно дасть, бо легкий. Якщо позиція висока, то спрацьовує банальна фізика. Дитина летить далі, а коли там ще й важка залізна конструкція, то може і доволі боляче вдарити. Це стосується дітей один-два роки. Старшим можна вибирати і з кермом, і прості льодянки, і ті самі залізні, бо координація в них вже більш прокачана. Е, у дітей, не, не, не в санчатах, ви ж зрозуміли, да? Біговел – це такий собі лісапет, але працює він так само, як велосипеди в Флінстоунах. Тобто треба не крутити педалі, а відштовхуватися маленькими отими ніжками. Отак, топ-топ-топ-топ. Це наступний крок після толокарів. Коли дитина вже навчилася балансувати, то можна ставити на вузькі колеса. Ми закрили питання біговела гібридною моделлю, яка трансформується в самокат. Але в цьому випадку момент балансування зникає, бо в таких моделях по три колеса, і вони стабільні. А кермо працює не як у велосипеда, а за допомогою нахилів. Отже, все одно прийшли до класичного біговела. Але спочатку нехай дитина спробує проїхатися на біговелі друзів. У нас було таке, що спочатку мала зовсім не хотіла їздити на ньому, а уж потім, коли зрозуміла, що це кайфова штука, почала навалювати просто як якийсь гонщик на Харлі Девідсоні. Самокати варто поділити на вікові групи, як то є в каталогах hotline ua, і вибирати з урахуванням цього. Спочатку купити трансформер самокат слеш біговел чи просто трьохколісний стабільний самокат. А далі вже можна спробувати моделі з двома колесами і, звісно, дивитися на реакцію. Я зрозумів, що самокати дітлахам подобаються найбільше з усього транспорту. Вони легкі, завжди можна взяти з собою та освоїти їх доволі просто.
Next level – поїхати кататися на дорослому велосипеді з дитиною разом. Для цього існують спеціальні велокрісла, які кріпляться попереду, біля керма чи позаду на багажнику велосипеда. Дуже класна річ, але якщо ви адекватний райдер і впевнено користуєтеся велосипедом. Якщо ні, то е, я б не радив. Спочатку самі вчіться їздити так, щоб не збивати якихось бабульок м, з бідончиками, а уж далі беріть дитинку і катайтеся разом з нею, бо центр ваги все ж таки тоді зміщується і е, стає керувати ще важче. Далі пішли справжні велосипеди для дітей, але про них я не буду багато казати, бо ми зняли великий ролик, який можна подивитися ось тут. Там і про посадку, і про моделі, і про взагалі як правильно вибирати. Раджу подивитися, але базово існують велосипеди з трьома та з двома колесами. Двоколісні беріть відомих брендів, правильно налаштовуйте, та буде вам щастя та здоров'я. Дитячі ролики – чудовий спосіб провести час активно та з користю для здоров'я. Вони допоможуть у розвитку координації рухів та балансу, зміцнять м'язи ніг. Під час вибору дитячих роликів звертайте увагу на розмір та матеріал коліс, зручність та надійність кріплення. До скейтів особисто моя дитина ще не дійшла, бо у неї в голові гіроскоп працює не так, як потрібно для того, щоб їздити на скейті, бо вона ще маленька. А коли вже той гіроскоп прокачається і вона стане на скейт, я вважаю, що це прекрасний е, транспорт для вулиці, дуже фановий, але координація там повинна бути дуже прокачаною. Скіл тут головне, просто так стати на дошку вдається далеко не всім діткам, але спробувати варто. Тим паче, зараз купа видів від здоровенних до маленьких пеніків. Ну і коли дитина вже така, я доросла і хочу кататися на всяких гіроскутерах, то можете нагрузити е, і такими штуками також. Благо електротранспорту зараз дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато. І про нього, до речі, ми також знімали відео ось тут. Але перед тим зробіть умовний іспит, як теоретичний, так і практичний, бо навіть у дитячих моделях прискорення дуже швидке, майже як на Tesla е, Model S Plaid, е, розумієте, да? Там один і дев'ять до сотні. Тож треба розуміти всі правила і відповідальність. Вирішувати, на якому транспорті буде їздити ваша дитина, це справа лише вашої дитини, захоче вона чи ні. А нам, як батькам, треба лише наштовхнути і подивитися, сподобався той самий транспорт дитинці чи ні. Щоб вибір був завжди в яблучко, читайте відгуки на сайті hotline ua, знаходьте для себе найкращу пропозицію та перевіряйте наявність в магазинах поруч з вами, щоб легко затестити новий транспорт. Також обов'язково привчайте дитину як мінімум до шолому, а в ідеалі до повного захисту під час катання. І, звісно, показуйте це на собі, що це круто, це ти не додік з шоломом, це клас, це правильно. От я завжди їжджу з шоломом. І моя дитина також, вона на вулицю не може вийти навіть на самокаті без шолома. Каже, татуся катається з шоломом, значить я теж буду кататися з шоломом. Ну і звісно, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, дзвіночки і донатьте максимально на зе ес у, а то перемога скоро і підтримка нашим бійцям дуже-дуже сильно треба. Дякую за увагу, слава Україні!